В парламенті вже збирають підписи за відставку уряду. Безумний корупційний скандал зганьбив нашу державу на весь світ. Ми розгубилися від зневаги та образи та розцінюємо це як кваліфіковану державну зраду. Ми чуємо з болот регіт гієн, а євросоюзники завмерли від шоку. А після обшуків ФБР уряд Америки готує свій вердикт стосовно тиску на Україну для припинення вогню. Вони все знали і не пробачать жодного вкраденого центу. Їм байдуже на недоторканність. США ввели санкції проти українських оборонних компаній, помічених у постачанні комплектуючих для виробництва іранських ракет та шахедів. А Трамп поставив останню крапку про передачу томагавків. Єврокомісія тепер наполягає на перегляді фінансової допомоги Україні та без якоїсь навіть економічної допомоги нам тяжко буде вижити. Ганьба! Військова мафія вкрала сотні мільйонів доларів. І якби ці кошти йшли на армію, то, мабуть, не лилася кров наших хлопців довгих 4 роки. Жадібна корупція наскрізь все прошила. Вчора був заарештований Валерій Токар, голова партії «Гарант», який отримав хабаря 160 тисяч доларів, за які він продавав депутатські мандати на наступних парламентських виборах. На жаль, в Україні системне правосуддя складається із судів, а не трибуналів. Тому заарештованих злодіїв відпустили під заставу. Організатори фінансової схеми назвали Тімура Міндича, друга Зеленського, який втік вночі з Києва за кордон. Хтось його випроводив у комендантський час. І як це сталося, що стороння людина з українським та ізраїльським громадянством опинився біля президента та вкрав шалені гроші у державного підприємства під названням «Енергоатом»? Може, він обдурив нашого президента, а може, підробляв підписи? А після втечі злодія Зеленський позбавив його українського громадянства без права повертання в Україну. Це так просто. Так. Коломойський прокоментував цю подію, назвав Міндича стрілочником, неспроможним організувати таку схему. І хто ці ізраїльтяни, Медичі, Цукермани? Хто ці їхні соплеменники, Резники, Шмигалі, Тимошенки, Порошенки, Арахамії, Подоляки, Стерненки, Притули, він же Гольдман, Кличко, він же Етінзон?
А Микола у окопі. Цим потворам мільйони затьмарили очі. Вони топчуть нашу останню надію. А люди, сидячи у підвалах, в темряві, збирають останні копійки, відправляють на фронт дрони та медикаменти. На фронті ці події посіяли сумнів. А головне, як нашим хлопцям після такого лайна зберегти свою мотивацію? На слідуючий день після скандалу, <clears throat> замість того, щоб вибачитись перед народом і сказати все, як було, ми не дурні. Зеленський поїхав на фронт та на камеру нагороджував воїнів, а потім з безневинною посмішкою обіймав школярів у Запоріжжі. Знаєте, друзі, я була ярою прихильницею Зеленського. Я не знаю, як ви, але в мене таке враження, що мене зрадили. Чесно кажучи, я не знаю, що для держави більш жахливо, що він був головою цієї схеми, чи як. Мені пишуть люди: Зеленський жертва оточення, його обдурили зрадники. Та я хочу вам задати таке незручне питання. Припустимо, він нічого не знав. А навіщо такий президент, який нічого не знає і нічого не бачить? Ганьба. Думаю, що це кінець політичної кар'єри Зеленського. Слава нашій багатостраждальній батьківщині!